Вітаю, друзі! Найпростіші завдання із ен ем те першого червня ми вже подивилися в минулому відео, а зараз саме час розв'язати і наступні завдання, ще одне на співставлення і завдання з відкритою відповіддю. Тож, вісімнадцята задача. У рівнобічній трапеції А Б С Д, Б С паралельно А Д, ну все як на малюночку. Проведено висоту С О, середня лінія трапеції дорівнює двадцять три сантиметри. А Д у нас відомо, що воно тридцять вісім. І кут А О Б дорівнює сорок п'ять градусів, як позначено. До кожного відрізка доберіть його довжину. Ну і перше, що нам потрібно згадати, що таке середня лінія. Середня лінія – це відрізок, який з'єднує бічні сторони, і не просто бічні сторони, а саме середини бічних сторін. Тобто з'єднує ось ці половиночки. Середня лінія, вона має властивість, вона паралельна до обох основ, і більше того, вона фактично є півсумою цих основ. Якщо А і Б позначити як основи, то це у нас півсума основ. Як це легко запам'ятати? Середня лінія і середнє арифметичне досить співзвучно, правда? Тож фактично середня лі- лінія трапеції – це середнє арифметичне між двох основ, оскільки їх дві, потрібно їх додати і поділити на два. Ми ж з вами не знаємо, скажімо так, іншу основу, але навпаки ми знаємо якраз середню лінію. Знаємо, що ця середня лінія, вона дорівнює двадцять три. Просять нас знайти Б С, якраз і просять знайти ось цю е, меншу основу. Пам'ятаємо, що середня лінія – це півсума двох основ, тобто фактично ця середня лінія М, це у мене буде, якщо додати х, я позначила цю невідому основу, і тридцять вісім нижня основа нам відома, і поділити на два. Це якраз буде моя середня лінія. Ми знаємо, що вона дорівнює двадцять три. Таким чином, звернувши увагу ось на оцей момент, ми побачимо, що у нас є рівняння. З цього рівняння знайти е, меншу основу досить просто. Домножимо все на два. Тут маємо х плюс тридцять вісім, а тут два помножити на двадцять три, це у нас сорок шість. Тепер знайти х, сорок шість мінус тридцять вісім, і це у нас буде вісім. Отже, верхня основа у нас дорівнює вісім. Б С вісім, тобто у нас варіант А. Тепер питання стоїть в тому, щоб ми знайшли з вами оцей відрізок О Д. Ось тут уже потрібно згадати додаткові побудови. Я прибрала все лишнє і пропоную вам, оскільки у нас рівнобедрена трапеція, нам про це сказано рівнобічно, бачите, нам про це сказано в умові, я дуже рекомендую вам провести другу висоту. От одна висота з вершини С у нас проведена, а я хочу ще таку саму, тільки з вершини Б.
Ось така висота. На які частини порізані, порізали ці висоти нашу трапецію? На два трикутника і один прямокутник. Так от, оці два трикутника, вони будуть абсолютно однаковими. Це можна довести собі за ознаками рівності прямокутних трикутників, але ми не будемо цього робити, просто повірте мені про те, що якщо у вас трапеція рівнобічна, то оці два трикутнички абсолютно однакові. Виходить, що і А, ось цей, ну, наприклад, нам нехай це буде А Н, і О Д, вони також будуть однаковими відрізками. Я їх позначу з двома рисочками. Ці два трикутника однакові, а от Б С О Н це буде прямокутник. Це завжди дуже класична побудова, будуйте її і дивіться, що у нас тут залишається. Відрізочок, якщо ми маємо оцей прямокутник, відрізочок Б С, який дорівнює вісім, він же ж тут же Н О, і він також дорівнює вісім. Якщо ми знаємо, що цей відрізок вісім, знаємо, що А Н і О Д однакові між собою, а всю А Д знаємо на тридцять вісім, знайти собі оцю, цей шматочок зовсім просто. Дивіться, тридцять вісім мінус вісім, забираю оцей шматочок, у мене буде тридцять вісім мінус вісім, це тридцять, і це в мене сума А Н і О Д. Тоді виходить, що саме по собі А Н і О Д однакові, і вони будуть тридцять поділити на два, це по п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів тут і п'ятнадцять сантиметрів тут. О Д дорівнює п'ятнадцять. А от А Б потрібно добре подумати. Дивіться, окрім того, що ми з вами маємо тут, ну, Б С О Н – це автоматично прямокутник, але це ще може бути квадратом. Давайте подивимося, що нам тут відомо. Ми знаємо, що Ен О – це вісім, і ми знаємо ось оцей кут сорок п'ять. Комусь уже це має натякати на квадрат. А хто відразу це не побачив, давайте знайдемо ось, наприклад, ось оцей кут Ен Б О. Якщо тут ми знаємо, що прямий кут ми проводили висоту там автоматично дев'яносто градусів, взагалом сума кутів прямокутного трикутника, я маю на увазі ось оцей прямокутний трикутник, Ен Б О, оцей прямокутний трикутник, ми знаємо, сума всіх сто вісімдесят, сорок п'ять, дев'яносто залишається також сорок п'ять. А якщо два кути однакові, то і дві сторони однакові. Виходить, що цей трикутник, про який ми говорили, він рівнобедрений. Тут вісім і тут вісім, значить Б Н також вісім. А якщо Б Н вісім сантиметрів, тоді нам залишається дуже небагато. Дивіться, нам потрібно А Б, потрібно ось оцю сторону. А якщо звернути увагу на ось цей трикутник, ось я його зараз жовтим виділю, ось цей прямокутний трикутник, То нам потрібно А Б, а ми з вами знаємо два катети. За теоремою Піфагора можемо знайти собі А Б. Спершу знайдемо А Б в квадраті. Квадрат гіпотенузи – це сума квадратів катетів. Отже, це у нас п'ятнадцять в квадраті плюс вісім в квадраті дорівнює. Дивіться в довідкові матеріали, щоб не рахувати в стовпчик, п'ятнадцять в квадраті ви можете там побачити, що це у нас двісті двадцять п'ять. вісім в квадраті, пам'ятаєте, що це шістдесят чотири, разом виходить двісті вісімдесят дев'ять. От якщо двісті двадцять п'ять ви ще на пам'ять могли знати, то двісті вісімдесят дев'ять пам'ятає дуже небагато. Тоді дивіться в табличку квадратів і бачите, що це у нас сімнадцять в квадраті. Отже, сама А Б у нас дорівнює корінь із двохсот вісімдесяти дев'яти – це сімнадцять. Отже, третє Г. Ось така не, не сама складна задача. Головне, пам'ятайте, бачите трапецію, тут бувають дві най, найтиповіші добудови. Це ось така з, з бісектрисою кута і з двома висотами. В даному випадку маємо справу з двома висотами, які ріжуть нашу трапецію на два трикутники і прямокутник. Якщо трапеція рівнобічна, трикутники однакові, рівні між собою. Все, це саме основне, що вам треба було запам'ятати з цієї задачі. А ми перейдемо до цікавого завдання. Давно такого не було в ен ем те, не пам'ятаю, коли останній раз таке зустрічала. Е, кускова функція, дивіться, вона у нас має різні значення при різних значеннях х. Причому, якщо у вас х менше за мінус два, то функція набуває значення тридцять. Якщо у вас х більше за або рівний мінус два, то функція ось такий матиме вигляд. І залежно від того, з яким іксом ви працюєте, для якого ікса ви її шукаєте, таке значення ви і обираєте. Тож, нам задана така функція, просять обчислити f від мінус трьох мінус f' від двох. Розіб'ємо це завдання на два моменти. Спершу знайдемо f від мінус трьох. F від мінус трьох нам потрібно розуміти, куди це мінус три підставляти. Ви вже звикли, я думаю, що якщо у вас f від якогось числа, то це число треба підставляти замість х. Питання, куди його підставляти? У нас є два варіанти. Мінус три – це менше мінус двох чи більше мінус двох? Ну, очевидно, що мінус три – це менше за мінус два, а отже, це наш перший варіант. І тут нам нічого навіть не треба підставляти. Це просто тридцять. тридцять, значить, це значення буде тридцять для будь-якого ікса, який менше за мінус два, в тому числі і мінус три. Все. Що сюди підставляти, мені зрозуміло, це буде тридцять. Тепер питання, що робити з другим пунктом, f' від двох. Для того, щоб нам знайти f' від двох, для початку логічно було б знайти f'.
Тобто давайте спершу знайдемо f' від х. Якщо ми говоримо про х двоєчку, то нам треба зрозуміти, куди ж підставляти. два – це більше за мінус два, і виходить, що це у нас оцей другий варіант. Тобто з функцією, з якою ми будемо працювати, це два ікс в четвертому плюс х. Але відразу підставити сюди не можна, бо у нас іде f', ми шукаємо похідну, значить, нам треба знайти похідну з цієї функції. Дуже рекомендую, коли працюєте із похідною або інтегралом, подивіться, загляньте хоч одним глазочком в довідкові матеріали, тому що дуже поширена помилка, коли формули, особливо степеневої функції, похідної і первісної плутають. І тоді дуже обідно виходить. Адже вчили, пам'ятали, але десь, десь сплутали. Тому просто підгляньте, подивіться в довідкові матеріали, згадайте швиденько функцію і можна брати похідну. Похідна від два ікс в четвертому. два виходить як множник е, за знак похідної, а от похідна від х в четвертому це у нас, дивіться за формулою, чотири х в степені альфа мінус один, тобто у нас чотири мінус один це х в третьому. Похідна від просто х це одиничка. Виходить два на чотири це у нас вісім, х в третьому плюс один. Тож, саме в ось таку в похідну функцію ми будемо підставляти собі два. Виходить вісім помножити на два в третьому плюс один. два в третьому це вісім, вісім помножити на вісім плюс один, вісім на вісім – шістдесят чотири, плюс один, шикарно, це у нас шістдесят п'ять. Все, знаємо, що тут шістдесят п'ять. Виходить у нас остаточно тридцять мінус шістдесят п'ять, маємо мінус тридцять п'ять, і це та відповідь, яку потрібно вписати туди в окремі ячейки. Наступна задачка е, досить схожа була в попередньому ен ем те, також із координатами, тому е, не засмучуйтесь, якщо ви побачили і циліндр, і координати е, в завданні. Зосередьтесь на тому, що з цих координат ви можете знайти собі відрізок, довжину певного відрізка, який зазвичай там фігурує. Тому читаємо мову. У прямокутній системі координат у просторі задано циліндр, осьовим перерізом якого є прямокутник А Б Ц Д. Відразу. Осьовий переріз, той, який проходить через вісь нашого циліндра, і він зазвичай це прямокутник, звісно, ось як у мене позначено на малюнку. Тож, висота та радіус основи циліндра є рівними. Відразу позначу, що у мене і радіус основи, ось він, і висота також будуть однаковими. Я можу написати, що H дорівнює R, щоб позначати однією буковкою. Якщо мова йде про R, давайте от будемо позначати обидва відрізочки R. Обчисліть площу повної поверхні циліндра, формула в довідкових матеріалах, якщо А і С мають відповідні координати. У відповідь запишіть S поділити на P. Ну, це завжди так дають, якщо у нас мова йде про площу або об'єм, щоб скоротити буковку P. Тож, навіщо нам дали координати? І так завжди тут працює. Нам дали ось ці координати для того, що ми можемо відразу знайти довжину відрізка А С. От зазвичай це спрацьовує. Довжина відрізка А С можна знайти за формулою, формула також є в довідкових матеріалах, відстань між двома точками, нам точно знадобиться хоч одна якась величина. Да? Тож давайте знайдемо відрізок А С, це у нас корінь квадратний із суми квадратів е, різниць між координатами. нуль мінус десять. Це у нас нуль мінус десять, це у нас десять в квадраті. Далі мінус сім мінус вісім. Це у нас мінус п'ятнадцять в квадраті. І вісім мінус три це у нас п'ять в квадраті. От тепер це рахуємо. Це у нас виходить корінь із тут сто плюс двісті двадцять п'ять і плюс двадцять п'ять. триста п'ятдесят. Корінь із триста п'ятдесяти. Я навіть не буду виносити там якусь певну частиночку, адже нам далі з цим працювати, залишимо просто корінь із триста п'ятдесяти. От я запишу, що ця величина у мене корінь із триста п'ятдесяти, величина відрізка А С. Тепер, звісно, в більшості задач стереометричних чи планіметричних, ну, в принципі, в більшість задач там по-любому десь хоч раз буде використаний е, прямокутний трикутник. Так і тут, дивіться, ви маєте гіпотенузу, ви знаєте, що ви працюєте з А Б С Д прямокутником, а отже тут є прямий кут. Маєте гіпотенузу, маєте весь собі прямокутний трикутник. От якщо говорити про ось цей ось трикутник, він у нас прямокутний. С Д, як і А Б, як і будь-яка інша висота, нам сказали, що вона як радіус, однаково, то я його також буковкою R позначу. Більше того, А О – це радіус один і О Д – це радіус інший. Тобто, якщо говорити про висоту, тобто С Д, наприклад, це у нас радіус, а ось діаметр основи, тобто А Д, це у нас два радіуса. І А С у нас є. Тому звернемо увагу на трикутник А Д С, прямокутний з кутом прямим Д, знайдемо в ньому, наприклад, R, скориставшись теоремою Піфагора. Складемо теорему Піфагора. Для цього прямокутного трикутника у нас А Д в квадраті плюс С Д в квадраті, тобто квадрат катета плюс і квадрат іншого катета, це у нас квадрат гіпотенузи, тобто А С в квадраті. Якщо все це діло підставити, у мене тут виходить А Д в квадраті – це два радіуса в квадраті, плюс С Д в квадраті – це просто радіус, а от А С ми тільки що з вами знайшли, це корінь із триста п'ятдесяти, і він також в квадраті. Тому я не хотіла нічого виносити, бо бачите, тут корінь квадрат, вони відразу скоротяться. два в квадраті – це чотири, радіус в квадраті, плюс іще один радіус в квадраті, маємо триста п'ятдесят. Прекрасне рівняння чотири ер квадрат плюс r квадрат. Маємо, я ось тут напишу, п'ять ер в квадраті дорівнює триста п'ятдесят. Звідси сам радіус в квадраті, триста п'ятдесят поділити на п'ять, це у нас сімдесят. Ну і просто радіус – це корінь із сімдесяти. Так, звісно, ситуація не з самих красивих, корінь з сімдесяти. Ну, не найулюбленіше, я думаю, ваше число, щоб його підставляти, але ми не засмучимося і підставляємо, що радіус у нас це корінь із сімдесяти, і виходить, можна вже працювати з основною формулою, працювати з тим, про що нас просили. Дивіться, нас просили площу бічної поверхні. Ось цю частиночку я вже витру і продовжу знаходити площу. Площа бічної поверхні – це два пі, радіус ми знайшли, це корінь із сімдесяти, і висота, як і радіус, теж корінь із сімдесяти. два пі на корінь сімдесяти на корінь сімдесяти – це корінь сімдесяти в квадраті, а отже у нас виходить це просто сімдесят, маємо сто сорок пі. Просили площу поділити на пі, значить площа поділити на пі – це сто сорок пі поділити на пі. Нас просять просто записати сто сорок у відповідь. Тож останнє завдання, яке подивимося в цьому відео, це у нас двадцять перше. На графіку наведено відвідуваність сеансу одного фільму в кінотеатрі протягом шести робочих днів. На скільки відсотків кількість глядачів на найбільш відвідуваному сеансі перевищує середню кількість глядачів за ці шість днів? Ну, насправді, для початку тут треба гарно почитати цей графік і визначити конкретну кількість глядачів, яка відвідала кінотеатр у кожен із цих шести робочих днів. Тож, давайте дивитися. Спершу треба визначити ціну поділки. Якщо у нас від нуля до п'ятдесяти п'ять поділок, отже, одна поділка – це десять глядачів. В понеділок виходить, що у нас відвідали наш кінотеатр, більше, от дивіться, тут сто, виходить сто десять, сто двадцять, сто тридцять відвідувачів. сто тридцять відвідувачів тут. Тут у нас було сто п'ятдесят і ще на одну більше, значить тут сто шістдесят. Тут у нас, дивіться, гарно рівно двісті.
Тут дивимося на одну поділку більше за сто шістдесят, значить тут сто сімдесят, тут двісті десять, і це найбільше значення. Ось дивіться, порівняємо із двісті, тут якраз рівно на одну поділочку більше, це двісті десять глядачів. І тут на три поділки менше, це у нас сто вісімдесят. Тобто, знаючи кількість людей кожного дня, уже ми можемо порахувати як мінімум середнє арифметичне. Бо дивіться, нас просять перевищує середню кількість глядачів. Максимальне значення найбільше відвідуваний день – це двісті десять, ми вже це знаємо. І нам потрібно знати середню кількість глядачів за шість днів. Щоб знайти середнє арифметичне, ну, це не складно. Треба все додати і поділити на кількість. Тобто сто тридцять плюс сто шістдесят плюс двісті плюс сто сімдесят плюс двісті десять і плюс іще сто вісімдесят. І поділити це все на кількість, а кількість днів у нас шість робочих днів. Додайте це все, поділіть на кількість, маєте тисячу п'ятдесят поділити на шість і отримуємо сто сімдесят п'ять глядачів, це середня кількість глядачів. Середня кількість глядачів сто сімдесят п'ять, найбільша кількість двісті десять. Нас питають, на скільки відсотків кількість глядачів найбільш відвідувано перевищує середню кількість. Дізнаємося, скільки в глядачах, не в відсотках, а для, для початку в глядачах, скільки було більше в п'ятницю. Щоб знайти, наскільки більше, віднімемо від двохсот десяти, віднімемо сто сімдесят п'ять і знаємо, що на тридцять п'ять, від, на тридцять п'ять глядачів було більше в п'ятницю, аніж в середньому за, за цей робочий тиждень. Тепер питання стоїть у відсотках. На скільки відсотків? Ми знаємо середнє значення сто сімдесят п'ять, нехай це буде у нас сто відсотків. А нам потрібно тридцять п'ять дізнатися, скільки тридцять п'ять становить відсотків від середньої кількості ста сімдесяти п'яти. Знайдемо х дорівнює. За пропорцією у нас тут тридцять п'ять на сто, два числа, які один навпроти одного множимо, на той, хто напроти х, на нього ділимо. Тобто тридцять п'ять множимо на сто і ділимо на сто сімдесят п'ять. Звісно, можна потрошечку скорочувати на п'ять там і так далі, <clears throat> і порахувати, що це буде двадцять. Отже, двадцять відсотків це становить тридцять п'ять від ста сімдесяти п'яти, тобто на саме на двадцять відсотків більше було в найбільш відвідуваний день, аніж в середньому за цей робочий тиждень. Ну що ж, на цьому сьогоднішнє відео будемо завершувати. Чекайте наступне. В наступному будемо розглядати е, якраз параметр за перше число. Тож я чекаю вас на наступних відео. Давайте зустрінемось скоро в підготовці до ен ем те.